Так, сьогодні у нас двадцять друге травня, Волинь. Саме час за моїми трьохрічними спостереженнями робити щеплення фундука на ведмежу ліщину. Так, останній рік я щепляв покращеною окуліровкою, але в цьому році вже щепляв потрошки другому. Рік назад пробував простою окуліровкою. От, і результат мені якби набагато краще сподобався. Десь вихід був дев'яносто процентів. Але то треба робити після двадцятого травня, коли вже сокорух пройшов. От такий і це. Тоді воно класно тепло на вулиці, класно зростається. Так, не буду затягувати, показую. Так, ось такий спосіб. От. Обична окуліровка, тільки що е, сам щиток треба зрізати з деревом. От. Потім лишаю такий сантиметрів п'ять-сім пагін ще ведмежого, щоб підв'язати потім, коли почне проростати. От тут розріжемо, освободимо, воно зростеться, і підв'язати сам е, пагін фундука, щоб його не поламало. От. Ще пробував в цьому році е, по закору, по методу Франсішка. Побачимо, що з цього буде. Ну, ще закору я так і не пробував. От як за три роки, повторюся, як на мене, це найкращий період щеплення в двадцятих числах травня. От. Так, покажу результат торічній. От, бачите. От торічній результат. Ось так. Підв'язується все. Ну і вже маємо горіхи. От сорт, це цей Джеферсон. От далі те же саме. О, бачите, місце зрощення. От. Тут торічня покращена окуліровка, але я вже в цьому році неї не робив. Ну, якось так. Всім, хто хоче, пробуйте. От. Працюйте.